Добрий день, мене звати Марина Клімова. Я акторка театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. І зараз я прочитаю вам справжній лист, який був написаний коханою людиною до військовослужбовця, який зараз перебуває в статусі «зниклий безвісті». Привіт. Ось знову пишу тобі, дотримуючи нашу традицію листів. Єдине, цей раз я не в змозі надіслати тобі його напряму. Стільки всього хочеться розповісти, поділитися, сказати, не знаю, з чого розпочати. Знаєш, ніколи б не подумала, що два дні можуть так врізатися в пам'ять, всього два дні, в які життя вирішило, що в нього на нас інші плани. Той квітневий день, п'ята ранку, я проводжаю тебе. Ми чекаємо авто, яке приїде і забере тебе на Донеччину, пам'ятаєш? Вже тоді я знала, що тепер життя буде йти в іншому ритмі та напрямку. Але навіть подумати не могла, що вже в травні все зміниться знову. Дивно, але того квітневого ранку я майже не плакала, в мене чомусь була впевненість, що все буде добре. Досі не розумію, звідки вона тоді взялась. Та вже сьомого травня від цієї впевненості не залишилось навіть сліду. Життя поділиться на до і після. Саме в цей вечір мені зателефонувала твоя мама і сказала, що ти зник. Знаєш, що я їй відповіла? Ви так не жартуйте, бо я зараз зателефоную і дізнаюсь. Зателефонувала і навіть написала твоєму командиру, натомість тиша. Після роботи я була у неї і читала страшні. Виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, четвертого нуль п'ятого двадцять четвертого зник безвісти. Знаєш, в чому парадокс? Що ще п'ятого в наш з тобою чат я писала, що хотіла зателефонувати твоєму командиру. Але мені не вистачило сміливості. Якби ж я тільки знала, що коли шостого числа я йому писала, і він сказав, що з вами зв'язку нема, щоб ми молилися за вас. Що це були слова не про те, що у вас там складна ситуація, а про те, що ти зник. Саме того, мабуть, сьомого, коли телефонувала твоя мама, я не повірила. Як же я його ненавиджу за те, що він не сказав тоді мені, що трапилось. Мабуть, навіть і воїнів зі сталі, у тих, хто щодня зустрічається зі смертю, не вистачає мужності таке повідомляти.
І навіть впевнившись в тому, що це правда, я не вірю. Чомусь перші два тижні не було істерик. Так, сльози були і багато. Але я досить швидко заспокоювалась. Бо ти сказав, що ви йдете на два тижні, і з вами не буде зв'язку. І я трималась за ці два тижні, вірячи, що по проходженню цього терміну я одного ранку отримую від тебе дзвінок чи повідомлення. Кошеня, я тут, не хвилюйся, все добре. Пізніше поговоримо. Хоча в цей час вже розпочалася боротьба за тебе, парадокс, але я тобі телефонувала кожен день, ці два тижні, по декілька разів на день. Запитаєш, навіщо? Цього я не знаю досі. В нашому чаті тепер монолог. Як ти й просив, я продовжую тобі все писати та розповідати. Адже я повернуся і обов'язково все прочитаю. Пиши мені все, чула? І я писала скрізь, де можна, в кожен месенджер, чекаючи, що ти з'явишся онлайн. І в один день це таки сталося. Майже тиждень після твого зникнення я помітила, що ти онлайн і дарма, що це був вайбер, яким ти майже не користуєшся. Я тоді нічого не бачила, крім того, що ти онлайн, і повідомлення в нашому чаті прочитані. Відразу кинулася телефонувати через вайбер, але мене збили. Потім просто не відповідали. Чи то ти намагався вийти на зв'язок і щось завадило, чи то, можливо, хтось перевіряв твій телефон, я не знаю досі. Я писала, просила, що якщо це хтось інший, то нехай скажуть, що з тобою, нехай дадуть якусь інформацію. Але цього не трапилось ні тоді, ні в інший раз. І знову тиша. Це дало мені якусь надію, хоч і дуже примарну. Мені досі так ніхто і не пояснив, що це могло бути. Сказали, можливо, заглючив додаток. Але я в це не вірю, не могло такого трапитись двічі, просто не могло. Та дарма, що я з цим зверталася до всіх. Ми не займаємося пошуками телефону, адже це не може нам нічого дати. Хіба не абсурд? Я надалі продовжую тобі писати, правда, два тижні розтягнулися на такі довгі вісім місяців і десятки кіл пекла. І не зрозуміє мене ніхто, тому я сама, і ти це добре знаєш. Мені болить, що я не знаю, де ти, що з тобою, як ти, чи їв, чи тепло тобі, чи живий. З цією звісткою все рухнуло, посипалось, полетіло шкереберть, я не справляюсь. Загрузила себе по максимуму, щоб приходити додому і просто падати без сил. Але навіть втома та знищення себе не рятує мене. Я втратила сон, бо спокійно поспати могла тільки з тобою, адже ти був моїм захистом.
Я втратила себе разом з тобою і досі не можу навіть на десять відсотків зібратися до кучі. Багато плачу, часто від безсилля та образи. Але роблю це за закритими дверима, адже я сильна і з усім справлюсь. Навіть не дивлячись на те, що мене постійно намагаються вколоти, я тримаюсь, ніби недостатньо того болю, що є. Ти винна, що він пішов. Чому відпустила його, могла стримати? Чому нічого не зробила? Грошей тобі мало було. Ти винна в тому, що він зник. Але ж вони не знають, як ми жили. Та, виявляється, і я не знала. Ці безкінечні кабінети, зустрічі, акції і так по колу, де тобі не дають відповіді на твої питання, тільки обіцяють. Але я зроблю все для того, щоб вони працювали. Якщо потрібно буде, я сама відправлюсь на твої пошуки, нехай тільки скажуть куди. Мама твоя живе все так само, але, думаю, ти сам це знаєш. Стараюсь, щоб вона тебе дочекалась, хоч часами дуже складно з нею. Але я не звертаю на це сильно уваги. Та й вона також, бо знає, що ми потрібні одна одній. Бо без неї я нічого не зможу, бо, подаючи заяви на твій пошук, потрібно підтверджувати ступінь рідства, чого я зробити не можу, бо офіційно я тобі ніхто. Тому якось миримось. Декілька разів ловила себе на тему, що бачу тебе в інших людях, і думала, що це ти. Як до болю можуть бути схожі люди. Я ненавиджу те кляте місце біля АТБ. Кожен день проходити ним – це окремий вид болю. Бо в пам'яті випливає той квітневий ранок. Твої руки, міцні обійми, ніби ти знав, що вони на довгий час стануть останніми. Кожен раз, відчиняючи двері квартири, я сподіваюся, що цього разу точно побачу тебе, що ти мене зустрінеш, що ти якимось дивом повернувся, і кожен раз мене зустрічає сувора та холодна реальність. Перші тижні я спала з твоєю фліскою, адже на ній досі зберігся твій запах. А потім я зрозуміла, що не можу дозволити собі втратити і його, бо це все, що у мене є. Я перебрала всі твої речі, і ті, які найбільше пахнуть тобою, я склала в пакети та тримаю окремо. І коли зовсім кепсько, я їх дістаю, одягаю і сплю. Це єдині ночі, коли виходить поспати. Як же я заздрю тим, в кого є підтвердження полону. Кіт, я не знаю нічого, зовсім нічого. Чому так? Тепер терпіти не можу фразу «а може».
А може, він в полоні, а може, десь у цивільних ховається, а може, в лікарні з пораненням та не пам'ятає нічого. А може, а може, а може, це кляте може. Жити не хочеться, коли чую це може. Я себе картаю, часом шматок до горла не лізе. Перший тиждень я взагалі нічого не їла, це було ненавмисно, не хотілося, апетиту не було, не було геть. Всі кажуть, що то через стрес, нерви. Та мало хто знає, що це через невідомість, бо я не знаю, чи є в тебе ця можливість поїсти, і це найгірше. А ще мені страшно. Я тепер боюся брати телефон, коли телефонує невідомий номер або твоя мама. Я не готова почути, що ти загинув. Чуєш? Не готова. Не зараз. Не через вісім місяців боротьби та віри я готова була почути це на початку, але тільки не зараз. Не тепер і ніколи. Кіт, ти мене почув? Я знаю, що ти знайдешся. Знаю, що ти відчуваєш, що ми тебе шукаємо. Я знаю, що ти знайдешся, Господи, як це абсурдно звучить в двадцять першому столітті. Ти обіцяв мене захищати, твою маленьку принцесу, яка стала сильним воїном. Ти мусиш дотримуватись цього слова. Мабуть, буде дивно, але у мене з'явилась сім'я. Запитаєш, яка? А я відповім. Такі ж дівчатка, яких спіткало таке горе. Вони моя підтримка. Про це я також писала тобі в наш чат. Боже, ти б тільки знав їх, які вони сильні, рішучі, пробивні. Тільки вони розуміють, як воно, тільки з ними можна поговорити. Саме з ними ми разом дихаємо від обміну до обміну. Я тобі не розповідала, в нас є Альоночка, вона нам всім як мама. Турботлива, ніжна і дуже-дуже сильна. Наш приклад. Вона шукає свого сина Сашу. Не повіриш, але ти їх знаєш, бо Саша твій однокласник. Ми думаємо, що ви будете здивовані, коли про це дізнаєтесь. Сім'я, яку здобула в горі. Зараз ми збираємось жіночим колом, щоб боротись за вас. Але ми віримо і знаємо, що настане той день, коли ми зберемося всі разом з вами. А взагалі наша родина дуже велика. Ти знаєш, я писала тобі, розповідала про об'єднання. Ми всі згуртувалися і боремось за вас, за кожного, як за свого, бо ви всі наші, рідні та свої. А поки, не дивлячись ні на що, я буду робити все, аби тебе повернути. І довести це до кінця. Це мій вибір, моя позиція, і цього не змінить ніхто та ніщо. Я знаю, що моє кохання дає тобі силу і віру. І попри все, я тебе кохаю та поверну додому. Твоє кошеня.